Всім привіт! Найчастіше актори масових сцен, або як їх називають у нас в Україні просто АМС, не мають акторської освіти. Зазвичай їх шукають у соцмережах, в Телеграмі, Фейсбуці, де за невелику ціну пропонують провести всю зміну на знімальному майданчику в обмін на 200 гривень, можливо, безкоштовне печиво і безцінний досвід поглянути, як же знімається кіно насправді.
Speed.
70 Apple, take 3. Mark.
Set.
Set and background and action.
Yeah. Hey, we'll talk in a minute. Hey, thanks for coming by, huh?
Все, що необхідно зробити, надіслати декілька своїх фото, інформацію, як тебе звати, скільки тобі років, твій розмір одягу і чекати на відповідь кастинг-менеджера. У більшості випадках навіть одяг на знімальному майданчику у них той, що вони взяли з собою, якщо ми не говоримо про саме історичне кіно. Але деякі люди вбачають у цій роботі не просто заробіток та можливість попити чай на халяву, а й можливість засвітитись перед режисером, вразити всіх на майданчику своєю акторською грою, тим самим відволікаючи увагу в кадрі на себе замість головних героїв. Сьогодні ми розглянемо види найсмішніших акторів масових сцен з яскравими прикладами, які залишились у кадрі при фінальному монтажі. Додивляйтеся це відео до кінця, а ми поїхали! Ті, що переграють. Жінка з доктора Стренджа. Це просто скарб. Ви тільки подивіться на цю міміку, на ці оцінки, на цей страх подивитися у камеру. Мені просто цікаво, який дубль попав у фільм. Бо режисер повинен був зробити їй зауваження. І якщо ми це побачили у фільмі, думаю, він просто видихнув і сказав: «Жіночко, робіть вже що хочете». Смертожер номер 3.
Щоб ти забув про мене.
Я бачу цю картину. Режисер. Так, зараз просто стійте на задньому плані і не заважайте. Актор? Ні слова більше. І маємо, що маємо. Дуже зла жінка з Once Upon a Time. Вона дуже старається, справді. Подивіться на ці емоції. Всі АМС з фільмів про людину-павука. Дійсно, тут неможливо обрати одного, вони всі просто геніальні. Фотограф, людина, що дивується, і жінка... Oh my God, я не знаю, як її по-іншому назвати. І також занадто енергічний мужчина з крихітки на мільйон. Напевно, він просто ще не знав, чим закінчиться фільм. Він теж підпадає під цю категорію. Ті, яким сказали, просто роби щось на задньому плані, або ті, хто не дограє. Вони просто щось роблять. Це баріста з сутінок, типовий ти на роботі, Белла, яка намагається вилити кетчуп, і хлопець з «Кванти милосердя» прибирає, як я у себе в кімнаті. Мамо, пробач.
Сподіваюсь, ти цього не бачиш. Потім, деякі навпаки хочуть засвітитися якнайбільше разів на екрані. Або просто асистент режисера по АМС кудись пішов. Як ця дівчинка у ліловій кофтині знову з людини-павука. Спочатку вона пройшла позаду Тобі, потім позаду Дефо, о, і знову, о, так, ось вона, позаду Тобі. Утікач з Доктора Стренджа. Тут майже така ж ситуація, як з дівчиною у ліловій кофтинці, але він трішки швидший та трішки більше хотів засвітитися у кадрі. Подивіться, раз пробіжав, другий, третій, і ось він пробіжав четверте. Так, це навіть не смішно. Це кіноляпи, вони його не вирізали, або це було дуже дорого перезнімати. Наступна категорія – це люди з РХП, розладом харчової поведінки, або, якщо коротко, просто ті, хто вдають, що вони їдять в кадрі. Далі ті, хто фейково їдять. <laughs> Який смачний сік. Клас! Їжа! <laughs> Тут важко обрати когось одного, вони всі геніальні, тому давайте просто подивимось на це щось.
I was just wondering why.
Масовка, яка б'ється. Тут в мене повинно щось, типа, щоб мене хтось вдарив. Давай, от вдар мене по голові. Ні, я занадто класно це зіграла. Давай ще раз. <laughs> Давай. Ну, типу так от там було. Наприклад, «Зоряні війни» і масовка, де важливо впасти ефектно, а не вчасно. Бій з тінню або «А що» у фільмі «Темний лицар». Це просто геніально. Ну і наше гран-прі – це мужчина з Маргаритою. Парк юрського періоду. Просто якщо це був акторський принос, це просто а! Типу, у нас тут повстання динозаврів! О, Маргарита. І перше місце «Живеш тільки двічі». І цей переляканий кіт, який переграв свого господаря. Тому що найкраще грають у нас діти та тварини. На цьому все. Якщо у вас є ще якісь приклади геніальної акторської гри, залишайте їх у коментарях. Всього вам найкращого. До здибанки!